Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Ноттінгем Форест, Нуну Ешпіріту Санту у себе вдома на Сіті Граунд команда буде приймати Ліверпуль Арне Слота. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Ноттінгем Форест, про Ліверпуль. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від цього неймовірного просто матчу. Це буде, друзі, просто якась неймовірна битва, я думаю. Давайте подивимось шанси на перемогу. Спочатку вісімнадцять відсотків вважають, що переможе Ноттінгем, двадцять три відсотки вважають, що буде нічия, та п'ятдесят дев'ять відсотків вважають, що переможе Ліверпуль. Якщо, до речі, друзі, подивитися останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, тут є перевага невеличка у Ліверпуля. Дві перемоги було в Ноттінгема, три перемоги було у Ліверпуля. двадцять другого жовтня двадцять другого року Ноттінгем перемагає Ліверпуль у себе вдома з рахунком один нуль, це сезон двадцять два двадцять три. Потім двадцять другого квітня двадцять третього року Ліверпуль перемагає на Енфілді з рахунком три два. Потім двадцять дев'ятого жовтня двадцять третього року Ліверпуль перемагає Ноттінгем з рахунком три нуль. другого березня двадцять четвертого року Ліверпуль здобуває дуже важку перемогу на Ноттінгем Форест на останніх прям секундах. Там Дарвін Нуньєс забив переможний м'яч. Ну, у цьому сезоні команди вже грали. чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ноттінгем Форест перемагає Ліверпуль. На Енфілді. Друзі, на Енфілді! Ноттінгем Форест перемагає Ліверпуль. Калум Хадсон Одой забив переможний м'яч. Після того, як Ліверпуль програв Ноттінгем Форест, підопічні Арне Слота набрали просто якусь неймовірну форму. Ліверпуль після дев'ятнадцяти турів в англійській прем'єр-лізі займає першу позицію. сорок шість залікових пунктів має Ліверпуль. У своєму пасиві Ліверпуль має чотирнадцять перемог, чотири нічиїх та лише одну поразку. І саме від Ноттінгема! Саме від Ноттінгема! Ліверпуль та програв. сорок сім забитих м'ячів має Ліверпуль, в цілому дев'ятнадцять м'ячів пропущено і плюс двадцять вісім різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Ліверпуля, три перемоги та дві нічиїх у підопічних Арне Слота. У Ліверпулі в цілому дві поразки від Ноттінгема та від Тоттенхем Хотспур у Кубку Ліги. Команда Арне Слота просто неймовірно себе показує справді у цьому сезоні. Але Ноттінгем Форест, друзі, також себе добре показує. Ноттінгем Форест. Команда Нуну Ешпіріту Санто після двадцяти турів займає третю позицію! Друзі, третю позицію займає Ноттінгем. Чотири поразки у Ноттінгема, чотири нічиїх та дванадцять, друзі, дванадцять перемог у Ноттінгема. Це просто якийсь неймовірний абсолютно результат. Це, друзі, просто неймовірний результат.
сорок очок має Ноттінгем, двадцять дев'ять забитих м'яча, дев'ятнадцять м'яча пропущено, один з найкращих захистів в англійській прем'єр-лізі, плюс десять різниця забитих та пропущених. І подивіться останні п'ять матчів Ноттінгема. п'ять голочок. Друзі, а це значить, що Ноттінгем здобув п'ять перемог підряд! Команда Нуну Ешпіріту Санту здобула. І справді, друзі, цей Ноттінгем дуже зараз здорово все показує. четвертого грудня ось вони Сіті програли нуль три на Етіхад Стедіум. І все, друзі, після того Ноттінгем набрав хороший хід. Команду і справді зараз дуже важко зупинити. Вони взагалі-то пропускали чотирнадцятого грудня, майже місяць тому назад. Друзі, майже місяць тому назад Ноттінгем востаннє взагалі-то пропускав. Брентфорд два нуль Тоттенхем, один нуль Евертон, два нуль Волвс, три нуль Лутон, два нуль у Кубку Англії. Фантастика. Чесно, фантастика. п'ять матчів, усі перемоги, де і всі на нуль. Фантастика. Чесно слово, фантастика. І Ноттінгем і справді. І з Ліверпулем, навіть якщо згадувати ось цей матч на Енфілді, ну команда взагалі, ну да, у Ліверпуля там був шанс Луїса Діаса, коли він стійку воріт влучив, десь так на хвилині так п'ятнадцять. Ну і все, в принципі, у Ліверпулі моментів там було, не було. Да, Ліверпуль більше атакує, да, Ліверпуль тисне, да, Ліверпуль на м'ячі. Але Ноттінгем дуже здорова команда Нуну Ешпіріту Санту сіла низьким блоком, знайшла свій шанс на контратацію і перемогла. Це єдина команда в англійській прем'єр-лізі, яка Ліверпуль до сьогоднішнього дня взагалі-то перемогла. Ще Тоттенхем переміг. Але і Тоттенхем то переміг, але у Ліверпулі там було скільки там моментів? Десь команді Арне Слота не пощастило тоді. А з Ноттінгемом, ну я вважаю, тут взагалі-то по ділу. Ноттінгем то переміг Ліверпуль. Да, у Ліверпулі був шанс Луїса Діаса, але в цілому у Ліверпуля моментів та не було. Ноттінгем ідеальний матч команда Нуну Ешпіріту Санту провела. І Ноттінгем зараз в хорошій формі. Ноттінгем піймала команда, друзі. Команда Нуну Ешпіріту Санту піймала кураж. І справді зараз Ноттінгем буде зупинити дуже важко. Друзі, дуже важко. До матчу з Ліверпулем був Кубок Англії, обидві команди свої матчі виграли. Ноттінгем пройшов Лутон, Ліверпуль пройшов Ліверпуль пройшов Стенлі чотири нуль. Вдалося перемогти свого суперника Акрінтон. Акрінтон Стенлі. Да, вдалося чотири нуль Ліверпулю перемогти. Обидві команди підходять, я вважаю, в дуже хорошій формі. Дуже хорошій формі. Цей матч. До речі, друзі, у Ноттінгема цей матч пропустить Сангаре. У Ліверпулі, давайте подивимось. У Ліверпуля, друзі, не зіграє Джо Гомес, у нього травма, і Дарвін, який забивав якраз на Сіті Граунд переможний м'яч. У сезоні двадцять три двадцять чотири Дарвін через дискваліфікацію не зіграє, він отримав з Юнайтед жовту картку. І, відповідно, через перебір жовтих карток Дарвін не зіграє.
Ось, до речі, і справді Ліверпуль та зіграв з Юнайтед нічию два два. Це був останній матч Ліверпуля перед кубковими матчами в англійській прем'єр-лізі. Ноттінгем подолав дуже сильний Волвс. Справді, Вулвергамптон та три нуль та Ноттінгем переміг. Вулвергамптон, який, в принципі, там Юнайтед обіграв, Вулвергамптон, який, ну, також піймав непогану форму, Ноттінгем їх три нуль переміг. І Ноттінгем взагалі зараз дуже неймовірно виглядає. Я, друзі, очікую неймовірного футбола. Думаю, що, в принципі, картина матчу буде схожа на Енфілді. Думаю, що Ноттінгем Форест сяде низьким блоком, буде, не, ну, тобто буде заважати грати Ліверпулю, буде агресивний пресинг, контрпресинг. Ліверпуль буде більше володіти м'ячем, Ліверпуль буде більше атакувати, я думаю. Ось. В принципі, голів я багато, напевно, не очікую, тому що, в принципі, Ноттінгем така команда прагматична. Ось. Ліверпуль буде взламувати ось цю оборону. Я думаю, що тут або якийсь буде один гол переможний, або взагалі, можливо, навіть якась нічия нуль нуль може бути. Тобто, я думаю, десь ось так. Я зроблю одну думку. У мене буде, друзі, одна думка. Одна думка у мене. Я віддам перевагу Ліверпулю. Все-таки я думаю, що підопічні Арне Слота все-таки певні висновки також зробили з того матчу на Енфілді. Ну і все-таки Ноттінгему і справді важко грати ось проти таких команд. І Сіті вони програли, і Арсенал вони програли. Да, Ноттінгем і Ньюкасл вони також, до речі, програли. Тобто Ноттінгем, да, вони здобувають результат, але проти таких команд, як Ньюкасл, Арсенал, Сіті, Ноттінгем програвав. І я думаю, що Ліверпуль також певні висновки зробив. Тому я все-таки думаю, що Ліверпуль все-таки точно не програє Ноттінгему. А ось нічию я, звичайно, ще не виключаю. Якась нічия нуль нуль, може тут, звичайно, ще й бути. Якась нічия, нульова нічия якась, да. Але, скоріше за все, я думаю, що якусь мінімальну важку перемогу Ліверпуль здобуде в один м'яч. Скоріше, скоріше за все, це буде рахунок один нуль на користь Ліверпуля. Тобто я думаю, що Ліверпуль як мінімум Ноттінгему не програє. Я думаю, що це буде або якась нічия нуль нуль, або Ліверпуль за рахунком один нуль мінімально переможе Ноттінгем. Я думаю, якось так буде. Але основна моя думка, думаю, що Ліверпуль точно Ноттінгему не програє. Ось, у цілому очікую хорошого футболу, і справді. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.